Два-три дні і все готово. З упевненістю казали мій чоловік і кум, коли почали робити проводку в квартирі. Але, як це буває з ремонтом, усі строки й витрати множаться на два. Маючи досвід попередніх ремонтів, ми забули врахувати радянські Ж Б плити, які штробити – це ще те випробування. Газоблок чи цегла здавалися майже відпочинком. Пилюки було море, але без цих очей МакКонахі квадрат. Уже в перший день стало ясно, наша маленька болгарка не для цих стін, а приблуда для боротьби з пилом виявилася грошима на вітер. Позичена потужніша болгарка лагідно помахала нам ручкою, тож довелося бігти за новою, серйозною. Поки чоловік намагався приручити стіну, кум складав схему щитової і відрізав старі совкові дроти. А коли ми виколупили старі розетки, стало зрозуміло, проводка була в такому жахливому стані, що її плавило від зарядки. Недарма ми в півроку жили з лампою в розетці замість світла на кухні. Перший день закінчився малими результатами, але з великим розумінням, як діяти далі. А хочеш знати, що було далі? Підписуйся.